Де?
Де той пан?
Дай трохи назад.
Так, дамо панові трохи назад, щоб він трошки...
Фари не включив.
Або метр вперед, або метр назад.
Давайте метр вперед.
О, добре. Доброго дня, пане водій, ДАІ області прапор Сергій Героям слава.
Слава Україні! Що сталося?
Порушуєте правила, пане водій.
Які...
Наражаєте небезпеку контролю дев'ять вісім.
Які... Що воно каже?
Що каже? Згідно правил дорожнього руху з першого жовтня по перше травня на всіх механічно-транспортні засоби повинні бути вимкнені денні ходові вогні, а в разі відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло.
Ну.
У вас нічого не світить.
Не світа?
Ні. Не знаю, не знаю чому, але не світить.
Подивіться. Ну, дивіться, в мене машина така, що воно світить тільки в цьому, тільки в випадку включеного ключа. Повер- Ну, м, конструкція машини така, що якщо ключ повернутий, то фари світять. Якщо, ну, так, то воно зараз не світить, можете подивитися.
Так.
Світить?
Бачите? Я повернув ключ, світить, бачите? Ну.
Ну, коли ви рухались по п'ятсот третьому кілометрі до дороги Київ-Чоп, і ви рухались отут, з сторони Львова, і нас повертались сюди, у вас нічого не світило.
Угу.
І ключ був включений.
Ну та, а...
Значить, ви забули включити.
А що воно зараз світить?
Що?
А зараз то...
Або зараз включилися?
Ні, так я ж вам показав, я нічого не зробив. Повернув ключ, фари включ.
То я вам зараз теж покажу на візірі зазнято, що у вас нічого не горило.
Несіть сюди його.
Прошу.
Несіть візир, подивимося.
Візир стоїть стаціонарно, він стоїть на тринозі, я вам триногу як принесу сюди?
М-м, беріть е, триногу і несіть сюди.
Так?
Або, а, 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 що, а його обов'язково?
Може вам ще, може вам ще пост пересунути сюди?
Чуєте, а його обов'язково з триногою брати?
Що?
А витягнути з триноги не можна?
Живлення йде від розетки. Ви розумний чоловік?
двісті двадцять вольт?
Так.
А там батарейок нема?
Нема. Батарейки за термін його обслуговування вже років п'ять назад.
Чекайте, якщо років п'ять назад цей вот, то, то може воно вже, ну, не працює?
Ходіть подивитись, як ви бажаєте ознайомитись.
Ні, я не хочу виходити, я трошки собі ногу травмував, так що не можу ходити часом.
Не хочете? Так. Не хочете ходити.
Не хочу ходити.
Я понял, нема питань.
Хочете принесіть, то подивимося.
Марійся? Пане водій.
Так.
Згідно статті двісті п'ятдесят першої Адміністративного кодексу України, фото-відеофіксація або докази свідків долучаєте до адміністративних протоколів.
Так. Так.
А тут я не...
Та, тільки складення, та, але тільки складення адмінпротоколу, так само по двісті п'ятдесят першій статті Кодексу про адмінправопорушення, Складається у випадку або фото-відеофіксація, або двох свідків. Або ви двох свідків знаходите, або показуєте відео.
Правильно, я вам ще раз поясню, що воно долучається до адміністративного протоколу.
Ну то пишіть адмінпротокол.
Але сто процентів покажіть посвідчення водія, техпаспорт, я не знаю.
А причина зупинки мені буде доведена?
Я вам ще раз поясню, порушення правил дорожнього руху.
Згідно тої ж таки статті. Добре, згідно двісті п'ятдесят першої статті ви маєте довести мені моє порушення.
Я довести, нічого я вам не зобов'язаний доводити.
Доводьте.
Я вам ще раз поясню, з статті двісті п'ятдесят першої.
Можна ваше посвідчення?
Ви мене своє покажіть, будь ласка.
Ні, ви мені покажіть своє посвідчення.
Я своє покажу, ви мені своє покажіть, а інакше я викликаю оперативну групу.
Вам посвідчення показати?
Посвідчення водія обов'язково.
Посвідчення водія.
Ну як же?
Я вам можу своє таке посвідчення показати. Ну, я...
А що дає право вам ця преса порушувати? Будь ласка.
Ні, значить, е, Затхей Богдан Іванович, який дійсно до п'ятнадцятого року, каже, що не треба доводити причину зупинки фото-відеофіксацію, тобто порушення правил дорожнього руху.
Ну. Так. Так.
Так? Тобто ви хочете сказати, що, не мож... що ви не маєте нічого доводити мені?
Прошу. Пояснюю, що згідно статті двісті п'ятдесят першої фото-відеофіксація або пояснення свідків долучається до адміністративного протоколу.
Ну. Я вас розумію, інспектор.
А я вам пояснив, чому я вас зупинив, що ви саме порушили, який пункт правил.
Ну. Добре, доведіть мені, що я порушив. Ну що, ну чекайте.
Ну поясніть, як я вам маю довести.
Пока- показати мені відео, показати мені відео.
Тринога везде стоїть. Ну.
Ось, ваша машина. От, як ви сказали, я фари не включив, так? У вас не включені фари, ви їхали, ви порушили і так далі.
Так, так. Так.
І почалося.
Так.
Все, покажіть мені те відео, даю вам копію, що ти копію, е, посвідчення водія, реєстраційний документ, йдіть пишіть протокол.
Як вас звати?
Василь мене звати?
Пане Василю, ну ви е, як розумний чоловік, ну, так,
Я як розумний чоловік, так, я дію, ну, по закону.
по закону.
Перше відео, мій доказ.
Якщо ви дієте по закону, ви зобов'язані, згідно пункту правил два один, на вимогу інспектора.
Чого ви кричите?
Я не кажу, поясню.
Ви кричите, ви дуже кричите.
Машина тарахкоче поїхала.
Нічого машина не тарахкоче.
Тепер тихо.
Пояснюю. Фото, відеофіксацію. двісті п'ятдесят перша стаття Кодексу про адмінправопорушення. Докази будуть, будуть вам посвідчення водія.
Долучається до адміністративних матеріалів.
Добре, причина зупинки яка? Ви сказали порушення правил дорожнього руху?
Так, так. Якщо водій, якщо водій хоче переконатися, може ознайомитися, там чітко записано.
Доведіть, що я порушив. Якщо водій не по... Якщо водій... Якщо водій, якщо водій не погоджується своїм правопорушенням, ви маєте...
О, маєте право оскаржити, маєте право оскаржити.
Ні, ні, інспектор.
Ну я не зобов'язаний, бо я ж я розумний чоловік.
Ви зобов'язані згідно двісті п'ятдесят першої статті довести мені моє правопорушення.
Ще раз пояснюю, пане водій, згідно двісті п'ятдесят першої статті Адміністративного кодексу України, фото, відео, фіксація долучається до адміністративного матеріалу.
Послухайте, це все... Ні, інспектор, ні, воно долучається в випадку, якщо воно є доведене. Зараз, розумієте, мої причини зупинки немає, тому що немає належної фото-відеофіксації.
Шановний, шановний, я вам ще раз пояснюю, пане Василь, є одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу, одинадцять, одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу.
Ну, добре, ми розіб... Ви мене по, ви мене по всіх одинадцятьох зупинили?
Ні, не по один, я вас зупинив, я вам пояснив суть вашого пору, по одній, да, да, да.
По одній. По одній порушення. От, по одній. Значить, якщо є порушення, значить має бути доказ. Якщо доказу нема, порушення нема. Правильно?
Прошу.
В сенсі, прошу. Якщо є доказ, то порушення є. Якщо доказу нема, то порушення немає, інспектор. Ну чекайте, ви до мене підійшли, сказали, ви порушили то-то, то. Я сказав, ні, я то не порушив. Ви скажете, ні, я порушив, давайте писати протокол.
Будь ласка, як ви маєте бажання, так і записано.
Дивіться, в нас є санкція, дивіться, інспектор, в нас є...
Якщо водій має бажання, може ознайомитись. Тому що...
Я, я маю бажання, але я не маю бажання виходити з свого автомобіля.
Так. Так.
І я не зобов'язаний тим більше цього робити.
Сто процентів, я вас не заставляю.
Сто процентів.
Я вас заставляю.
От. Тому, інспектор, якщо у вас є доказ, будь ласка, покажіть, все буде по закону. Якщо ні, ну то вибачайте. Ну, <laughs> ну та серйозно.
Пане Василь, пане Василь, пане Василь, пане Василь, ведіть себе культурно і будьте, і будьте українцем, а не, а не, розумієте, не тим, що риє, грубо кажучи.
Ну, ну дивіться самі. Я себе культурно веду. Послухайте, я, я щирий українець.
Ви розумієте, за безпеку тих людей відповідаєте тільки ви.
Я, я вам поя...
Бо тому безпека тих людей в ваших руках.
Я що? Послухайте, безпека безпекою. Я вам пояснив чітко.
Так.
Ви мені, ви мене зараз взагалі умовно вводите мінімально, ну говорите неправду, що воно...
Прошу. Я неправду говорю.
Та, ви говорите, що воно тільки при адмінправопорушенні в доказах, при складанні протоколу.
Пане водій, я вам ще раз пояснюю, що згідно статті двісті п'ятдесят першої, так.
Прошу, доказ. Так, я вам про цю статтю і говорю. Ви маєте пред'явити фото, відеофіксацію.
Та не зобов'язаний я нікому нічого не зобов'язаний.
Та зобов'язані!
Хочете почитати, будь ласка, ознайомтесь, я вам пояснюю.
Добре, давайте що ми тоді зробимо?
Долучаються до...
Ну, реально як є. Ви кажете, що, я, що ви не зобов'язані.
Так.
Давайте ми зараз складаємо на вас скаргу про безпричинну зупинку.
Прошу.
Зустрічаємося в ДАІ Львівської області.
Ви за безпричинну зупинку?
Так, за безпричинну...
За безпричинну зупинку?
Послухайте мене, будь ласка.
Добре.
Послухайте мене уважно. Ми зараз складаємо на вас скаргу, ви передаєте її своєму керівнику.
Так. Так.
Ось. І цей керівник мене викликає до себе в ДАІ Львівської області, і ми з вами і з ним спілкуємося.
Так.
Ви мені пред'являєте, послухайте, ви мені пред'являєте фото-відеофіксацію, от, і ми тоді складаємо вже адмінпротокол.
Але ви обов'язково вкажете... Ну-ну. Так.
Добре?
Так? Ні, не, не добре.
А як? Чекайте. Ну такий варіант є.
Тому що, тому що згідно сімдесят сьомого наказу, пане водій, згідно сімдесят сьомого наказу, за той термін, то не можна вже буде на вас складати адміністративний протокол.
Ну давайте так і зробимо, чому ні?
За терміном давності, розумієте?
Чому не можна буде? Ну от дивіться, давайте реально попробуємо на вас скласти заяву, зустрінемося з вами і поговоримо.
Друге, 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 друге. Як маєте таке, як маєте таке бажання, можете писати заяву, розумієте?
Підходить таке?
Мені маліше, пане Василю, але я вам поясню ще раз.
Ну, добре. Дивіться, і знаєте, що ще?
Пане, так.
І е, скажу ще одну річ.
Пане Василь, так.
Одну секундочку. Е, одну хвилиночку. Я вам назву статтю, згідно якої ви зобов'язані будете її прийняти, прямо тут, прямо на місці. Так, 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 так. Так, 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 так. Угу. Одну секундочку. Просто є старий зразок, є новий зразок.
От, і щоб відповідно все по новому зразку зробити.
А може по-старому?
Здається, сімдесят дев'ята стаття Конституції України говорить про те, що ви зобов'язані прийняти від мене заяву.
Так, здається. Пане Василю, пане, пане Василь, є така стаття, але скарги і скарги на нас приймають відповідні інстанції.
Є таке чи ні? Скажіть, інспектор. О, знайшли. О, дивіться.
Ну, ну, ну.
Значить, стаття десята, пункт третій Закону України про міліцію. Це якщо ви зобов'язані, в принципі, прийняти від мене статтю.
Ну. Інспектор дорожньо-патрульної служби зобов'язаний прийняти скаргу на мене.
Значить, читаю вам, читаю вам суть статті.
Так, ну почитайте уважно, так. Так, так.
Стаття десята, пункт третій Закону України про міліцію.
Так. Так.
В ній вказано про те, що праці-, що міліція, загалом вся міліція, не говориться про те, інспектор чи не інспектор, зобов'язаний приймати скаргу.
Так.
Будь-яку, будь-який інспектор, будь-який працівник міліції.
Так.
Ви працівник міліції?
Так, так. Так.
От. Давайте тоді зробимо так. Сьогодні у нас двадцяте число, правильно?
Так.
двадцяте число, дванадцятий місяць, от, і чотирнадцятий рік. Як ви кажете, як цей кілометр називається?
п'ятсот третій кілометр дороги.
п'ятсот третій кілометр дороги. Як ви кажете, траса Київ-Чоп.
Так.
Траса Київ-Чоп. Супер. Київ-Чоп. Є. Далі. Як вашого начальника звати?
Якого можна часу?
Е, ні-ні, начальника ДАІ Львівської області.
Безпосередньо?
Як його звати?
То ви маєте скаргу на мене, ви звертаєтесь до нього, не?
Добре, давайте так. Начальнику ДАІ Львівської області напишемо так. Я думаю, вже розберетеся, хто там є. Львівської області. Так. Мене звати Лозовий Василь Михайлович.
Ви мені своє посвідчення не показали.
М, Я вам його покажу, коли ми з вами будемо розглядати цю заяву. Від Лозового Василя.